Добрий день, глядачі і підписники. п'ятнадцяте травня, а ми ще виробляємо городи, бо ми не подосівали ще сою. Залили нас дощі, пішов отакий бур'ян. Тут жесть просто на цьому городі. Пробуємо його і дисковою, і культиватором. Ну, це просто жесть. Тут чмоня стоїть. Та й будемо пробувати якось сіяти в цьому бур'яні. Поле встигли посіяти городи до дощу. А ще два городи ось ота й не встигли. Вчора в товариша ще поле сіяли. Дядько Роман уже замучений. Саме більше крутитися на городах, оце саме важче. Бо на полі то сіяли вчора хорошо, а вже на городах крутися капітально. Та й думаємо, що робити з цим бур'яном. Воно знову дощі передають. Залили дощі, не встигли посіяти. Але нічого, вчора досіяли. Ще сьогодні трохи городи є. Будемо старатися встигнути. Прохладно, сонечка нема. Оце таке. Чорногуз ходить. Покажу в більшому бур'яні, поки там дядько Роман обходить краї. Так, ну що ж, пробую його виробляти якось. Оце такий бур'ян. Ну, виходить, вроді гарно. Ова. Зараз покажу. Оце отак воно виробляє.
Потрохи стягуємо його туди. Так що оце таке. Там ще більше бур'ян. Зелене все стоїть. Ну нічого, зараз якось виробимо. Все, я погнав далі. Покажу дядька Романа тут дисковою. Ну, це в мене таке вийшло. Я його ще трошки стягну сюди. Ну все. І будемо сіяти, якщо дощ не вріже. Тут дядько Роман дискує. Я вже сюди переїхав, на цей город. От такий тут бур'ян. Де воно взялося в цьому році? Я не знаю. Липчиці просто встеляно. Ну нічого. Тут буде соя, воно сприскається, та, що вилізе. Це наш юзик з дискової. Холодно, вітер. Оце таке виходить після дискової. Культиватором перейду, стягну весь бур'ян, а там порозтягуємо його десь в кущі. Та й все. Оце таке. І так кожен день. Вже більше тижня. Ну нічого, працюємо. Батько вже юмзом доробив, дисковою, а я вже доробляю. Хорошо вийшло. Даже чітко. Гарно виробилося. Два трактори та й швидко. Оце таке, доробляю та й відзніму ще кінець. Вже ми на другому городі. Дядько Роман виробляє дисковою. А остальне для мене оставить. У нас погода вроді нормальна, дощу не видно. Значить, ми ще встигнемо.
Не знаю, як там звук. Колись, може, куплю мікрофона. Бо зараз поки немає можливості. А пізніше, може, й куплю. Буде ще кращий звук. Все, культивацію закінчили. Їду додому. Батько десь там перечіплюється. Вже, мабуть, вчепив сівалку. А я вже їду додому. Так що це таке, глядачі, підписники. Будемо прощатися. Всім здоров'я, гарних врожаїв і мирного неба. Пока, до нових зустріч!